Сільської ради. А голова вже ж потім розподіляє, якщо це земельне питання, то на земельну комісію. І рішення приймає сесія. Це вже ми неодноразово говорили і знаємо, що можемо, наприклад, оце коли говорите, три заяви ці поступили. Ми їх можемо зараз розглянути, пояснити ситуацію і проголосувати.
Так розумієте, є.
Ми маємо повне право, тому що сесія голосує. Якщо до вивчення там не треба, наприклад, ми голосуємо, не земельна комісія.
Так, я можу розказати просто.
Почекайте, це одне питання, друге. Ну, от у мене склалось, наприклад, враження, бо дехто запитував, чого це, почитайте статут і статут, і закон про місцеве самоврядування. Депутати повинні брати участь, не тільки можуть, а повинні брати участь у роботі комісії одна одної, цікавитися життям, тому що не може вирішувати тільки три чоловіки чи п'ять там, те питання і так.
Якщо не заважають комісії.
Так, то розкажіть, так.
Я читав закони, дуже добре знаю.
То, да. Це по-перше. По-друге, деякі заяви, які надходять на земельну комісію, взагалі не виносяться на сесію, так не може бути. Які вже адресовані від голови до земельної комісії, вони повинні розглянути на сесії.
Вони повинні розглянути, не розглянути, а тоді рішення виносити, просто все.
Можливо, у вас у п'яти буде думка така, а в решти 25
Є такі заяви, що може через сесію треба відповідь їм давати
Я
зовсім інша.
даже.
просто свою
Не
Оце люди
думку
так, ви не маєте
потребують відповіді, воно ж
висказую, да,
права не
треба вислухати.
рекомендацію.
виносити, да. Ви тільки рекомендувати, можете
Тільки дуже.
Рекомендую,
виїхати,
Та страшно
так.
розглянути,
так, але ми
Да.
але не виносити цю заяву на сесію ви не маєте права.
стараємося взагалі. А ну хоч сказати, тягар несемо ми.
Бо я просто так, от по ваших комісіях я зрозуміла, що ви деякі заяви відкладаєте в окрему стопку, так не може бути.
Ніхто не відкладає ніякі заяви.
Ні, ми всі розглядаємо просто, що виїзди стоять.
Ті заяви, які землевпорядник готовить разом з мною, все, да.
У нас виїзди оце стоять дуже багато.
Ні.
Виносить. То у вас
Доопрацювання.
Да.
враження неправильно зложиться про вашу комісію земельну.
Так.
Так що це треба теж учитувати.
Ні, я...
Я вам скажу, Надія Павловна, так як працює земельна, значить ні одна комісія не
Анатолій Михайлович, ми зараз, почекайте, я не маю до вас претензій.
Вона так просто
Ні,
працює.
трошки
Михайло, тут не за те розмова.
Ми розказуємо
Та я поняв, за що вона
Ми працюємо більше,
за
розказує.
ніж треба.
що, да. І зараз оці заяви, наприклад, ми маємо повне право за
Люди нерви тріпають і все.
І саме головне, що це структура така, що до них звертаєшся.
їх проголосувати і так далі, розглянути.